В обласному центрі Закарпаття тривають роботи по розчистці мурів Ужгородського замку. Щороку працівники служби ДСНС проводять складні висотні роботи по очищенню фортеці від рослин-шкідників на території краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Цей процес потребує неабиякого вміння.
Кожного року ми сприяємо тому, щоб зберегти нашу культурну спадщину, підчищаємо море. На жаль, <laughs> тенденція така, що з роками насіється багато трави, і ця трава є шкідливою для наших мурів, вона руйнує зсередини, от саме стіни. Весь замок чистимо, тому що всі стіни треба зберігати, деякі стіни не відреставровані, там ще важча ситуація, тому що ці коріння руйнують.
Рослини-шкідники, такі як плющ, мох, лишайники та інші, можуть проникати у щілини між кам'яними блоками і спричиняти їх руйнування. Крім того, затемнюють деталі архітектури та порушують її естетичну цінність.
Переважно плющ кореневою системою вростає в саму стіну. З ним досить таки важко боротися. У зв'язку з тим, що багато було дощів, оцей плющ розростається, насіється трава, безпосередньо та, що з землі по стінах, і от таким чином це обростає.
Та додає, такі роботи дозволяють зберегти Ужгородський замок у його оригінальному історичному вигляді.